Незважаючи на сьогоднішні нелегкі часи, в місті відбувся черговий вже дев'ятий фестиваль польської колядки, в якому взяли участь солісти і колективи з Житомирщини. Відкрити фестиваль випала честь учням загальноосвітньої школи номер два. Саме вони підготували вокально-театралізовану виставу, в якій традиційні польські колядки перемежовувались з біблійським сюжетом народження Ісуса Христа. І хоча зі сцени лунали слова лишень польською, та навіть тим, хто польську не вивчав, було зрозумілим кожне слово вертепу. На сцену фестивалю запросили тих, без чиєї участі чи й навіть ініціативи йому ні за що не вдалося б відбутись, і почесних гостей фестивалю. Неодноразово подяка лунала на честь коростенського міського голови Володимира Москаленка. Він, у свою чергу, порадів разом з усіма тому, що всі гуртом зібралися на фестиваль. На сцені районного будинку культури, де, власне, й проходило дійство, протягом кількох годин лунали колядки польської і навіть української у виконанні самобутніх аматорських і професійних колективів, солістів, кожен з яких заслуговує на неабияку увагу.
Hej, dzień narodzenia Syna jedynego, Ojca Przedwiecznego, Boga prawdziwego. Wesoło śpiewajmy, chwalę Bogu dajmy. Hej, kolenda, kolenda. Hej, kolenda, kolenda.
Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, w którym liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem.
За звіздою, за звіздою йдуть покорі три славні царі. Три славні царі приносять дари, Христу офіру. Три славні царі приносять дари Христу офіру.
Усі учасники фестивалю отримали дипломи, а також різноманітні подарунки. Коростенський дует Олександра Вербила та Олександра Гарбара, а також житомирські колективи «Поліські соколи» і «Мальви» отримали нагороди міського голови Володимира Москаленка. З гарним настроєм організатори фестивалю підбили підсумки.
Шановні учасники фестивалю, ми всі отримали естетичне задоволення від того дійства, яке сьогодні проходило. І мій колега, міський голова Олевська, говорить, що от ми просиділи дві з половиною години і не втомилися, і було цікаво, було приємно. Знаєте, от з року в рік ми приймаємо участь в фестивалі, і рівень виконавчої майстерності росте. Прекрасні колективи представлені з Житомира, з Олевська, коростенці наші рідні підтягуються до такого солідного рівня. Тому щира подяка, я думаю, від всіх присутніх коростенців і не тільки коростенців, за те, що ви робите, за вашу майстерність, за те, що ви доставляєте нам таке задоволення спілкуватися, знати культуру польську, українську, і це багато варте.
Генеральний консул Польщі в Вінниці Кшиштоф Свідерек заявив, що він із задоволенням приїздить вже вкотре на це свято, і йому дуже приємно, що в Україні лунає польська колядка. Голова Житомирської обласної спілки поляків України Вікторія Ляськовська-Щур, в тому ж числі організатор фестивалю, прощалась з усіма до наступного, десятого фестивалю. Як співається в одній з колядок: «Дайте нам, Боже, за рік діждати, то ми знов прийдем вас привітати». Коростенські ж глядачі впевнені, чекатимуть на нову зустріч з польською колядкою з нетерпінням.